Слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Два чоловіки вийшли в храм молитися. Один був фарисей, другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжник, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіма моїми прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожен, хто себе несе вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! І Отця, і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми маємо неділю Митаря і Фарисея і вже так готуємося потрошки до посту. Ніби чується, що щойно було Різдво, а це вже початку посту, і відразу пригадую всім, що наступний тиждень загальниця. Нема жодного посту наступного тижня, бо скоро вже Великий піст настане. І якраз в підготовці до посту ми маємо цю неділю про Митаря і Фарисея, де ми задумуємося над цими двома чоловіками, які прийшли до церкви молитися. Один, який себе вивищував, а другий, який каявся з щирого серця. Я думаю, що це якраз дуже гарна підготовка, ну бо як-не-як час Великого посту, що треба зробити? Посповідатися правильно. І тому це якраз є гарна можливість для нас на секунду задуматися, як я сповідаюся. Якраз цей митар і фарисей може в певну міру нам показати два підходи до сповіді, які ми можемо мати. Ми можемо, як той фарисей, піти до сповіді: «Отче, ти я такий файний, ти я так часто молюся, та може щось там відбулося, але то таке. Я там, може, на когось крикнув, але знаєш, і такі обставини, і то цього вина, і вони напрошувалися, і то, отче, то чуть не вони винні, що я на них накричав».
Або можемо, так як митар, насправді піти до сповіді, без ніякого вступу, без ніяких оправдань, а просто сказати: Боже, це зробив, це зробив, це зробив і винен, прости мені. Не оправдуватися, не шукати інших винен, а просто вповні визнати свою вину і просити прощення. І тому нехай ця неділя насправді не тільки буде нам усвідомлення, що скоро наступає піст, а поможе нам достойно під час посту приступити до тої сповіді в дусі того митаря, який, підходячи до молитви, не дивився на гору, думаючи, який він добрий, а скромно дивився на долину, знаючи, який він грішний. Бо ми всі грішні. А хто тут зараз грішний? Ну хіба ті, що щойно вийшли з сповідальниці? І то вже, може, щось встигли, правда? Ми всі грішні. І сповідь є це місце, де ми не показуємо себе гарно перед священником, а навпаки це визнаємо. Бо які би не були причини в нашій голові, перед Богом ми розуміємо, всі ці гріхи – це і наш вибір. Нема ніякого оправдання, нема ніяких обставин. Є просто гріх, який я прийняв і вибрав. І тепер в сповідальниці я прошу Бога, щоб Він то простив, щоб я міг до цього знову не вернутися. І тому нехай ми, як цей митар, будемо мати ту щиру сповідь, щоб було так, як Ісус сказав, один вернувся до свого дому виправданий, але не той. Щоб ми теж після сповіді були виправдані, очищені і з тим чистим серцем під час посту достойно готувалися до Великдня Христового.